Попередні сто вісімдесят дев'ять.
Сьогодні ми знаходимося в храмі Муз Козельщини. І заходимо до самого головного філософського артефакту – драбина. Кожен філософ повинен мати свою драбину, інакше без неї не буде ніякого підйому із земної іпостасі до вищого того, куди й назначено кожній людині. Ну, а перше, чим піднятися, там прорахуємо, скільки щаблів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, бачите, і сьомий там уже небеса. Треба з неї от зайти і довідатися, куди вона нас підніме. Ось попробуємо зійти на перший щабель і подивитися, що ж тут є. Ось тайна Наполеона. Ми бачимо і гравці. Ну, тут це все ще земне, але ж потрібно колись було і комусь прийти. От Прусту, як ми бачимо, і Пушкін, що був уже, але вже відходить ще поки не пішов, і Гелен Рассел. Так, і отут тут бачимо вже іскра життя і тіні в раю, як це важливо. Ну, а туди далі піднімемося по мірі того, як опануємо ці ступені. Ось так. А там ми бачимо, як хвилі хлюпочуться. Так, хлюпочуться, як в океані, підіймають то вниз, то вверх. Ну, що ж, пані і панове, вперед на цьому вітрильнику під назвою Філософська драбина.